Що ви робите зараз?
Зараз я хочу е, зняти відео і показати людям, е, вони коли будуть одягати окуляри, вони зможуть самі підняти голову догори, донизу і побачити, в якому стані зараз е, знаходиться дана бесідка для дитяча. І саме шокуюче для мене, саме вразливе, це підлога, яка взагалі відсутня. Тому саме цю підлогу хочеться так акцентувати увагу на ній і показати глядачам, що буде, якщо воно залишиться в такому самому стані.
А взагалі, а що це у вас е, така цікава, е, такий цікавий пристрій? Що це таке? Як він називається, з чим його їдять і для чого він взагалі існує?
Це камера, яка має дві лінзи, одну спереді, одну ззаді, і воно знімає одночасно однією і іншою камерою. І таким чином накладається потім відео, і воно є формат триста шістдесят, коли видно абсолютно все. І все, що відбувається згори, і все, що відбувається знизу. І ця камера називається Gear триста шістдесят Samsung. І потім, коли завантажиться це відео на YouTube, то кожен глядач може продивитися це або в форматі інтерактивному за допомогою комп'ютера, телефону, тобто потрібно просто якби мишкою це відео крутити. А саме ідеальний формат – це коли одягаються окуляри триста шістдесят, туди ставиться телефон, і тоді людина відчуває повністю, ніби вона присутня в, дан, в даній хвилині, і це все може побачити сама, самостійно.
Е, Це новинка для Вінниці, так? І, напевно, навіть для України. Де, де вона взялася у Вінниці? Як?
Це новинка, яка нещодавно взагалі розробили компанія Samsung, компанія Oculus, взагалі всю цю технологію. І коли я була на виставці за кордоном, я побачила взагалі цю нову технологію і почала цікавитись, де її можна придбати. І була чудово здивована, коли побачила, що вже в нашій рідній Вінниці в магазині Samsung можна було придбати дану камеру. Таких всього є декілька в Вінниці, але я думаю, що з часом це буде популяризуватись, оскільки технології віртуальної реальності на сьогоднішній день вони дійсно розповсюджуються дуже швидко, і цю технологію можна застосовувати абсолютно в будь-якій сфері. І навіть в медицині, це в нас теж є один із проєктів, і виставкові зали ми робимо, і е, можна навчання проводити теж, тобто дати можливість глядачеві не просто дивитися відео, а ніби відчути всю цю атмосферу.
Тобто можна е, для студентів одягати е, чарівні окуляри і бути присутніми на парах, хоча б вони не присутні на цих парах, так?
Так.
Або відчувати, е, бути присутніми на тих самих операціях.
В операціях. Саме головне, те, що з чим зіткнулися, те, що на пару фізично можна пройти, а в операційну студентів не допускають. І як студенту побачити, як відбуваються самі операції. Або в звичайному відео, Ми перейняли досвід американців, які вже цю технологію застосовують, і таким чином можна вдягнути окуляри і повністю поглибитись. Тобто ти бачиш ось твої руки, ось скальпель, ти щось там оперуєш, ти повертаєшся вліво-вправо, бачиш колег, піднімаєш голову догори, бачиш світло в операційній, тобто атмосфера повної присутності, ніби ти сам хірург і ти проводиш цю операцію. Тому я думаю, що такий формат буде не, не просто цікавий, а корисний для студентів-медиків.
Е, Вже розмовляли з е, нашими вінницькими е, керівниками вузу?
Так. Хірургами. Мене нещодавно запросили на конференцію, де збиралися хірурги, лікарі, і коли я їх одягнула окуляри віртуальної реальності, завантажила відео американців, і коли більше двадцяти хірургів попали в операційну до своїх колег-американців, вони були шоковані, оскільки, кажу, ну дійсно відчуття, ніби ти там присутній. І тому по їх проханню ми почали розробляти цей проект для їх студентів. І лікарі готові ділитися своїми матеріалами, вони готові виставляти камеру по операційних для того, щоб дати можливість своїм студентам дійсно бачити, як відбувається той чи інший процес.
Ну, тоді будемо чекати відео, яке покажуть не лише е, вінницьким студентам, а можливо, і вінницьким людям, які захочуть побачити, як відбувається операція на, на різноманітних органах.
Сьогодні. Сьогодні б дуже хотіла показати, що відбувається в чудовому парку, чудове місце, яке е, воно насправді просто заворожує, оскільки це одна із головних частин нашого міста, і дуже хочеться привернути увагу людей до цього місця і активізувати взагалі громадян для того, щоб вони з міру по нитки бідному рубашка. Тобто, якщо кожна людина хоча б трішечки свого або часу, або е, трішечки своєї уваги приверне до даного парку, то, звісно, ми зробимо дуже гарне місце для відпочинку і нас самих, і наших дітей.
Ну, дуже дякуємо. Тоді будемо вже дивитися відео з парку триста шістдесят вже на Ютубі.
триста шістдесят.
Дякую.